Отримали кредит у понад 21 мільйон євро і не виконали жодних робіт. Попри постійні аварії на водогоні та часті прориви, Чернівці водоканал не поспішає вирішувати нагальні питання. Як результат, городяни чи не щодня змушені сидіти без води та сплачувати із власних гаманців борги комунального підприємства. На відновлення аварійних ділянок мереж минулого року місто отримало понад 21 мільйон євро кредиту. Проте за 10 місяців поточного року за ці кошти Чернівці водоканал не виконав нічого. Міські обранці не розуміють, чому, попри постійні прориви на водогоні, комунальники не поспішають вирішувати ці нагальні проблеми.
Величезне питання до водоканалу, адже виходить, що в цьому році фактично ми заплатимо 7 мільйонів за обслуговування кредиту, 7,5 мільйонів, і при цьому не вибрали і не освоїли жодної копійки. У місті щотижня, щодня фактично немає води, постійно проблема з мережами. Чому керівництво водоканалу не продовжує цю роботу, а при цьому ми сплачуємо відсотки за те, що ми не вибираємо кошти, відповідно за те, що вже вибрали. Тобто це нераціональне взагалі використання.
Угоду на отримання кредитних коштів для відновлення аварійних ділянок мереж особисто підписував мер міста Роман Клічук. Однак піар міського голови не надто вплинув на ситуацію з водопостачанням.
Зараз, як ми бачимо, в місті багато витоків, багато ремонту водогону. Що роблять? Не ремонтують, а латають. Брався кредит, мали це все модернізувати, зробити, замінити, але нічого не робиться досі.
Чи не щодня у спальних та центральних районах міста люди залишаються без водопостачання. Окрім того, кредитні борги водоканалу доводиться сплачувати жителям Чернівців із власних гаманців.
Ці всі збитки, штрафи, вони йдуть у тариф на водопостачання. Тобто кожні півроку розглядаються тарифи НКРЕП, і всі ці витрати накладаються на тариф водоканалу, що ми з вами знову і платимо. Воно відображається в наших платежах і в наших сімейних коштах.
Обсяг залученого кредиту від кредитної установи для відбудови становив понад 21 мільйон євро. Крім того, передбачався грант у розмірі 2 мільйонів євро.
Самі робітники не вірять в те, що буде покращення, тому що не міняють труби, все старе, гроші є, беріть гроші, використовуйте. Ну чому не роблять? Зробіть тендер на заміну мереж. Тендер вже давно можливо було зробити, але чомусь воно не йде. Тільки джипи купляємо, там зарплати, премії собі виписуємо.
Ось і вся господарність.
А допоки майже кожного дня у місті комунальники продовжують латати зношені мережі замість їхньої заміни за рахунок кредиту. Ба більше, поки мешканці обласного центру півліта просиділи без води, директор Чернівці водоканалу Андрій Колесник за бюджетні кошти придбав елітний позашляховик вартістю майже 500 000 гривень. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.